Оце, дівчатки, хлібчик на сироватці. Зробили сметанку, осталася сироватка, і з неї можна зробити хлібчик. У мене по рецепту йшло на п'ятсот мілілітрів, тобі ж півлітрова баночка сироватки, вісімсот грам муки я давала. Ем, так, що то ще давала? п'ятнадцять грам цукру я розтирала з п'ятдесятьма грамами дріжджів. Живі дріжджі брала п'ятдесят грамів. Я їх розтирала з п'ятнадцятьма грамами сахара і давала я ще десять грам солі. Так, і муки в нас йшло вісімсот грамів, мабуть, сказала, що вісімсот грам муки. Воно, виходить, таке тісто, знаєте, а, бачите, забулося. Ще туди давала сімдесят п'ять мілілітрів олії. Тісто, виходить, рідкувате таке, воно сходить, десь хвилин, я знаю, якщо в теплі десь хвилин тридцять-сорок тісто зійде, в два рази вже буде більшеньке. О, ви його трошки примніть, о, і поставте, хай воно ще трошки зійде. Тоді змазали форму. Я от в такій, ви бачили, я в такій стекляній формі роблю, змазую олією, але бачите, змазала і все одно прицепилося. Рідкувате тісто було. Рідкувате, зато дивіться, яке воно м'ягесеньке виходить. Бачите, який хлібчик? Ну, просто, я не знаю, як булочка. Тепер я вам розріжу, покажу, який він в розрізі. Дивіться. Просто м'ягусі. Класний. Оце на сироватці хлібчик. Дуже смачно, дуже класно.